Продовжуємо наші роздуми над Нагорною проповіддю, а також над життям і діяльністю пророка Іллі, про якого ми чули в сьогоднішньому першому читанні. Сьогодні Ісус говорить нам: ви чули, що було сказано, любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. Знову Він не уточнює, хто коли це сказав, і деколи так приймаємо, що це дійсно знову-таки в законі Мойсея такі слова можемо знайти. Щодо заповіді любові до ближнього, це правда, не головна якась там основна заповідь, але в книзі Левіт знаходимо цю заповідь, яку Ісус також в іншому місці цитує: «Любитимеш свого ближнього, як самого себе». Натомість ніде, ніде в Старому Заповіті не знайдемо заповіді ненависті, особливо в той формі, в якій Ісус каже: «Ненавидімете свого ворога». Прикладів ненависті можемо знайти дуже багато, але щоб це була заповідь закону, або щоб це хтось з пророків сказав, такого чогось нема. Звідки Ісус це взяв? Деякі коментатори, дослідники стараються це зрозуміти. Якщо в Біблії таких, в Старому Заповіті таких слів нема, ну то, мабуть, Ісус їх, напевно, не вигадав, тільки це було щось, про що в ті часи дійсно говорили. Ну і хтось говорить, що, можливо, ці слова знаходились в якомусь втраченому листі, скажімо, цього книжника Езри, якого вважають таким творцем юдейської ксенофобії, такої ненависті до всіх інших людей, інших релігій, інших націй. Або що це якийсь там ще інший равін говорив чи до чогось такого закликав. Жодних таких документів не знаходимо того часу, але римський історик Тацит посвідчує в своїй історії, що дійсно пише про юдеїв, що вони ненавиділи всі інші народи, і, звісно, всі інші народи ненавиділи юдеїв, ну, бо ненависть породжує ненависть. Пам'ятаємо з Євангелія також, як юдеї ставились до самарян, наприклад, або також до інших народів, не хотіли спілкуватися з ними, вважали нечистими і так далі, і так далі.
І все вказує на те, що ця ненависть була штучно створена і штучно підтримувана багато-багато віків навіть. Чому? Навіщо? Як можна будувати свою віру, а то йдеться передусім про віру, на ненависті? А виявляється, що ця ненависть була дуже корисна, бо ця ненависть до інших народів допомагала юдеям витримати, допомагала їм зберегти свою ідентичність, релігійну передусім ідентичність, але також і національну. Допомагала згуртуватися разом, бо якщо навколо нас тільки вороги, якщо ми оточені ворогами, ну це допомагає нам бути разом, триматися для того, щоб захищати свої цінності. Ну і, власне, і які це цінності? Звісно, це закон Божий, звісно, це традиція, яку вони так захищали бережно, трималися цієї традиції і захищали її. Але так, якщо візьмемо закон Мойсеїв, ну, заповіді передусім, не вбивай, не кради, не чини перелюбу, ну, ці правила можемо знайти у будь-якого народу. Ніхто не хоче вбивати, красти, чинити перелюб. Всі захищають, це можна сказати, такі загальнолюдські цінності. Натомість є щось, чого нема в інших народів. А що це є? Це є шабат, це є кашрут, це є обрізання і багато інших правил, яких в інших дійсно нема. І це якби другорядні, абсолютно другорядні якісь правила в законі, і вони стають на перше місце, бо це те, що нас відрізняє від інших. Якщо якийсь син спитає в батька: тату, чому ми ненавидимо тих інших людей? А він скаже, бо вони не обрізані, бо вони не святкують шабат, працюють в шабат, ні? А вони там їдять нечисту їжу, то це огидні люди, тому ми їх ненавидимо. І вже якби ця ненависть оправдана. А нам самим ця ненависть допомагає, власне, вижити, витримати і так далі. Помітимо, що Ісус передусім бореться з цими фарисеями, книжниками, власне, проти цього, проти Неправильного розуміння шабату, проти неправильного розуміння чистої і нечистої їжі. Не про це йдеться. Якби хочу їм сказати, що не це головне. Головне любити Бога. То, що ви забули про цю заповідь, а на перше місце ставите те і те і те. Чому? Бо це допомагає вам ненавидіти, бо це допомагає вам живити свою ненависть до інших. Пам'ятаємо з діяння апостолів також, що це була дуже велика проблема для перших християн, які хотіли також всі ці правила, постанови юдейські впровадити також і до християн, до християнської церкви, щоб ці правила існували. Бо це знову таки щось, що нас відрізняє, що дає нам ніби таку думку, що ми вищі через це, вищі від інших народів, дає право ненавидіти і ставити себе, якби почуватися кращими, так, вищими від інших. Ні. Ні, Ісус був проти чогось такого. Не на тому треба будувати свою віру, тільки на любові, на любові до інших людей, на любові до всіх людей, до всіх націй і народів, якими би там вони огидними вам не здавалися. Різні люди по-різному себе ведуть, різні мають якісь там свої традиції, які можуть нам здаватися огидними. Але ні, ми несемо до кожної людини, несемо Боже Слово, щоб всіх людей на всій землі привести до Бога, показати їм істину, навчити їх поступати по істині і по любові передусім, а не по своїм якимсь. Традиції – це теж добре, Традиції – це теж добре, але не вони мають бути на першому місці. На першому місці має бути любов. Так, власне, треба розуміти ці слова Ісуса. В притчі про доброго самарянина Він це пояснює, хто є моїм ближнім, кого я маю любити. І як приклад ставить того самого самарянина, якого ненавиділи, якого вважали найгіршим з тих язичників і так далі. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Але як є досконалий Небесний Отець? Яким Бог є досконалим? Як Він любить своїх ворогів? Це теж важливий момент. Так, звісно, дозволяє сонцю сходити над злими і над добрими та посилає дощ на праведних і на неправедних. Але це не значить, що Богу все рівно, яка є людина.
Чи вона добра, чи не добра, мені все одно. Чи вона праведна, чи неправедна, мені все одно, я кожному дам і сонце, і дощик, і так далі. Звісно, ні. Звісно, ні, бо наші гріхи Бога ранять і ображають, і дійсно грішників Він теж карає. І або милує. І дуже добрий приклад цього знову-таки ми читаємо в сьогоднішньому першому читанні. Коли Ілля знайшов Ахава, той йому каже: «Таки знайшов ти мене, мій недругу», як би сказав, мій ворогу. Ні, вважає Іллю своїм ворогом, але так насправді він є ворогом не Іллі, але самого Бога. Бо то, що він наробив, то, що він витворяв за часи свого правління, це дійсно була образа Бога. І хтось думає, що Бог його простив, бо Бог є милосердний. Звісно, Бог є милосердний, звісно, Бог прощає. Але коли Він його простив, після чого його простив? Після того, як він покаявся, після того, як він впокорився. І це є головне. Ми собі деколи вважаємо, що Бог такий милосердний, що попросту всім прощає. Можна навіть не просити пробачення, можна нічого для цього не робити, не каятися, не сповідатися, не старатися винагородити якось свої гріхи, свої провини. Ну, бо Бог є милосердний. І так, і так простить. І так само думаємо, що християни теж мають бути такими милосердними, попросту всім прощати. Бог прощає тоді, коли людина кається, коли людина визнає свої гріхи. І це є Божа досконалість. Тож будьмо досконалими, як наш Отець Небесний є досконалий. Амінь.